Будь ласка, другий раз за день тривогу репетирують в Варшаві. Ну, тільки що закінчилось. Репетирують тривогу зараз в Варшаві активно. Раніше ж виставила сімсот тисяч своїх військ на кордоні з Білорусі. І от дивіться, що саме інтересно, порівняння з Україною. Перед початком повномасштабного нам що казали? Будуть шашлики. В Польщі, я думаю, це все почнеться десь років через п'ять. Ну, раніше навряд чи. Тобто будуть провокації, але раніше через п'ять років не може, бо якщо навіть, не дай Боже, Рашка зайде в Україну, їй же ж треба укріпитися, переробити буде будівлі, заводи під е, військові рейки поставити і так далі. Коротше, це три, чотири, п'ять років. І вже Польща активно, піздець, як активно готується до того, що тут може бути е, така от серйозна заварушка, заміс. Як же було у нас? П'ять, ну коли чотири роки назад, у дві тисячі двадцять другому, що спутників не було, не літали якісь там самольоти, дрони і так далі. Бачили все, бачили, кілометрові колони стояли е, техніки військової. Е, це все було видно. І, і нікому нічого ніхто слова не казав. Казали, сидіть вдома, все буде окей і так далі. Ну про що це каже? Ну всі, хто хотів щось понять, вже все все поняли. Я просто дивуюсь з людей, які от до сих пор щось не доганяють і, і живуть на якійсь такій хвилі.